Привіт, друже! Мене звати Шурік, ти повинен мене пам'ятати.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Отже, для початку ти повинен натиснути вподобайку. Якщо не підписаний, то підпишися обов'язково, будь ласка, на мій канал і поділися цим відео зі своїм найкращим другом, а також можеш навіть із сусідом. Головне, не за допомогою цеглини відправляй йому повідомлення у вікно. Так, то не потрібно робити. То що ж, дивися, територія у мене на... Ну, я не знаю, що це містечко, напевно, Silverrun Forest. Silverrun Forest. Чудова місцина займатися лісом, те ще задоволення. Тим паче, що техніка дуже крута і дуже гарна. Volvo BM. Ну і такий ось павучок, чи як його назвати. Але він маленький і дерева з більшим діаметром не може захоплювати. Тому в мене там трішки залишилося. Я гадаю, пізніше вже, коли придбаю більшого цього павучка. Чи як, не павучка, а скорпіона якогось. Щось схоже на скорпіона. Я їх спиляю і також продам, відвезу чи на паперове виробництво, чи на лісопильню. А сьогодні у мене з тобою буде завдання ось з оцього всього цих кущиків створити тут подвір'я для себе, щоб далі було приємно розвиватися. Що стосується паркану, я не знаю, можливо, він туди не потрібен. Там внизу низ, тут угорі верх. Далі там місток, куди можна забігати і фотографуватися на шикарному краєвиді. Ага, так. Що ж, зараз відправляюся з тобою на магазин, мені потрібно орендувати обладнання для викорчовування отих пеньків, які тут залишилися. Бо вони мені заважатимуть 100%. До речі, ось дерево потрібно ще буде прибрати. Ну, це я зараз зроблю. Зараз їжджу на магазина. Ну все, ну поїхали. Поїхали, говорю. Поїхали. Кава є? Печиво. Ай, ну тебе.
Ну, осідлав я свого Вольво, БМщика чи БММщика на чотирьох колесах. І їдемо ж, їдемо на магазин, тільки дай, щоб я не заблукав отут у лісі. Дай згадаю, куди потрібно їхати. Напевно, ліворуч, і далі там через дорогу переїжджаємо і вже будівля магазину. Центрального магазину. Вигляд має шикарний. Мені подобається. Ось тут он видніється, там вже його територія. Поруч, дуже зручно. Раджу тобі завітати в нього. Також ось заправка поруч, та тут взагалі. А ну, щоб культурно виглядати. Ей, вже заїхала морда. Вже заїхав на бордюрчика цього, ну, вибачаюся. Так. Магазин у Еді. Що ми тут вибираємо? Мені потрібен викорчовувач, і його потрібно орендувати. Де це дивитися? Техніка для лісу, лісозаготівельна. І ось тут щось повинно бути цікавеньке. То дуже дороге, тут 23 тисячі, тут повинно бути щось трішки дешевше, напевно. 27, ну я б не казав, що це дешевше. Оце 23. Можна навіть, я ж гадаю, це розпилює, ні? І давай візьмемо для початку перевірену техніку вже. Орендую. Орендую та і ну його в дупцю. 1377 євро на то все пішло. Ось воно виглядає, стандартне обладнання це. Прінос! Якийсь Прінос. SF 900. Завели свого БМщика. 2654. Чудово виглядає, взагалі мені подобається, я не можу просто. Який шикарнючий трактор. І давай швиденько на магазинчика. І що не так? Я під'їхав. О, все, забрали, погнали. Погнали, тільки б не заблукать. Так, я вже заблукав. Мені. А, ну так. Цивілізовані люди їздять дорогою хорошою, асфальтованою, а я живу в лісі, тому мені ґрунтова тільки й світить. Що ж, погнали? Що я тобі скажу?
Ну, ніби я тут пенечки прибрав, а що воно там буде, можливо, ще десь знайдеться в якомусь кущі, то вже потім з тобою приберемо. Зараз ще потрібно прибрати ось тут маленьке дерево в мене залишилося. Де воно? Десь я тільки що бачив. Воно мені заважало. Десь було, я намагався його розпиляти, але нічого не вийшло, там трішечки опилюється, але то не так. Не те, не те, не те. Потрібно повністю його спиляти, а викорчовувач той не хоче розпилювати чомусь. Ну і дивися, вже виглядає непогано. З приводу того, робити тут ділянку для вирощування чогось, я не знаю. Можна для початку подвір'я побудувати і буде все добре. Прибрати ось ці чагарники усі, спокійно засіяти травичку. Ну, зараз з тобою це все зробимо. Тільки от те дерево приберу і почнемо. Для початку спробуємо зафарбувати ось тут усе травичкою. А потім будемо редагувати, якщо мені це знадобиться, звичайно, можливо, воно і не потрібно буде. Таким чином, після фарбування я зможу побачити, чи всі пенечки я прибрав. І вже ось бачу, один залишився. Він мені буде 100% заважати. Головне, щоб мені вистачило на це все коштів. Так, ось тут, напевно, ще трішечки цього куща прибрати. Ось так. Ось так, отак, отак, сюди, сюди, все. І тут трішечки травички. Це все буде засіяно. Що стосується оцього дерева, ну, не знаю. Поки що не буду його чіпати, так як немає чим. Ну, воно то, в принципі, можна і спиляти його ручною пилочкою. Але то ж не так цікаво, ти розумієш мене. Треба машиною спеціальною для цього. Спеціальною машиною, котра призначена для спилу дерева, тобто скорпіончиком. Ну, гадаю, для початку буде так нормально. Сюди поставити якогось ангара зараз. Там трішечки засіяти. Дивися. Ну, вже ніби таке подвір'я буде велике. Техніки у мене буде, я так гадаю, багато. Тому що ліс, ліс, ти ж сам все розумієш. Дивися, зараз ось ще ці пенечки прибираємо, щоб вони не заважали. Бо воно ж буде заважати будувати якісь об'єкти.
Поставимо об'єкт. Так, а ну вмикаємо. Це опустити. Так, швиденько прибирає. Ну а що? Пенечки малесенькі, тому воно швиденько так і працює. І де я тут ще знаходив трішечки далі. Ось тут десь було, ніби. Ось дивися. Один. А їдь давай. А що б тебе? Так. Прибрав. А це залишилося пенечок від того маленького дерева. Я намагався розпиляти. Все, воно зникло. Ой, чудово, зникло. І тут ніби немає нічого, так? То травичка у мене. Ну так, ніби все нормально. Ніби нормально. Можна вимикати, щоб зайвий раз не їздити на заправку. Воно ж все ж таки дороге дуже заливати ото постійно того дизеля сюди. І так. Починаємо із головного невеличкого ангару. Невеличкий ангар буде коштувати нам аж цілих, напевно, 10 тисяч. О, та ну. Та ну. <laughs> Та ну, друже. Ого. 10 тисяч. Він величезний, гадаю. Хоча отак, напевно, буде саме воно. Ось сюди поставити. 10 100. Трішечки отак. Дивися. Це файно вийшло. Файно. Подобається. Нехай так і буде, нехай так і залишається. Якогось елеватора сюди не потрібно, тому навіть задумуватися над цим не буду. Поки що у мене в пріоритеті заняття лісом, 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 лісом і пенечками. Так. Далі. Це така буде елементарна база, тут нічого серйозного поки що не буде. Он травичку зараз ту, що скосив, поставимо. Дивися. Точніше поставимо. Посадимо, посіємо. Ось отак травичка, травичка, добре. Там можна чудово парканчика посадити.
Ага, ото сказав. Ото сказав. Парканчика він збирається садити. Ну ніхуа хуашеньки. Так, тут травичка чудова. А що стосується ось цього подвір'я, ну я гадаю, ми сюди поставимо зараз невеличкого парканчика. І такого, щоб сподобався і тобі, і мені. І тобі, і мені, і щоб не дуже старе, і щоб не дуже велике. І щоб ось так. Дивися. Ну, до речі, дуже багато вийде на нього потратити грошенят, але, гадаю, воно того буде варте. Якщо так. Це я хочу, типу, відгородити господарство від будинку. Отак, гадаю, буде тут непогано. Дивіться, вже краще. Вже краще виглядає. Більше паркану не буде тут ніде. Потім мені потрібно поставити сюди якесь світло. Так як територія величенька, то давай спробуємо ось з такого великого. І всунемо ми його. Всунемо ми його. Спочатку повернути потрібно. Біля будинку ось отут я нічого не хочу ставити. Нехай так і залишається. А ось цього ліхтарика, щоб він освітлював мені тут усе. Ось так десь в кущики. Вночі подивимося, як воно все буде працювати. Так. Тут різні отакі самі мені не потрібні. Тепер мийку. Мийка теж. Це свята приблуда, котра потрібна кожному. Будуємо ось під цим деревом, я так гадаю, воно тут і залишиться. Ось так. Це є. Далі що мені ще потрібно? Різні контейнери, оце все таке там для води, можливо, для палива поставити. Але тут недалеко їхати до тієї заправки. Тому я не думаю, що його зараз треба ставити, що це основна задача моя, основне завдання. Продовжуємо зараз малювати. А малювати я не знаю, асфальтована дорога мені тут потрібна чи не потрібна. Напевно, не потрібна. Тому давай далі продовжу ось тут травичку сіяти. Звичайно, воно ж потрібно. Щоб гарно все виглядало, файно, так красиво.
Щоб ти мені не почав говорити, що там в тебе все негарне. Так, і тут трішечки зменшити було б круто. Ось так. Дивись. Ну, гадаю, файно виходить. Подвір'я таке. Ну, подвір'я, дивися, у мене бюджет зараз маленький на оте все. Тому треба якось викручуватися зі всього цього. А як ти викрутишся, то вже залежить від тебе самого. Ну і так ось зафарбовуємо доріжку. Навіть не доріжка, а буде це повністю ось тут вся така територія. Територія, територія, територія. Так, я ж гадаю, ти там вподобайки вже поставив. Точніше, як ми говоримо, Байдена. Байдена, Байдена, Байдена. Парканчик ось тут потрібен, не потрібен. Ні, тут у мене буде щось буде. <laughs> Почав такими якимись цікавими загадками розмовляти. Так, хотілося ось крутого кущика гарного посадити. Дивися, як файно виходить. Ось отак в мене воно буде. Ну і що, що це лісове якесь господарство? Але ж потрібно, щоб і файний вид воно мало. Ось тут саме буде під парканчиком, дивися. Це ніби квіти такі. Ніби квіти. Ой, вибачаюся, тут ще потрібно трішечки травички посіяти, ось так. Ось так. Прибрати оцього намаханого кущика. Вліпити сюди ще ось такого файного. Отак. А чому тут більше, а там менше? О. Ну, це вже краще. Тепер доріжка з гравію. Почнеться вона ось тут. І сподіваюся, що вона буде файною і нікому не буде заважати. Навіть мені сподобається. Ну, така собі із дядька Шуріка художниця, що я навіть не знаю.
Тепер отак. Ну, гадав, чудова база вийде. А тепер мені здається, що це якийсь ангар для курей буде. Ніби й файно щось тут будується, ніби й не файно. Але чогось все ж таки не вистачає. Що ми можемо сюди додати? Додати можемо якогось старенького, точніше не старенького, а молодого дубця. Ось так. 300 євро на одного, 300 євро на іншого. І сюди. Трішечки закрили тут дубом. Уже вигляд трішки кращий. Але щоб воно файніше було, де моя береза? Розтуди, не розтуди. Тут що, берези немає? Та, звичайно ж, немає, тому що це не той ліс. Ну, все, будемо тепер без берези. А хотілося б. Тепер запитується, навіщо я випилював оті всі дерева, так? <laughs> Навіщо? Так, ось сюди. Мені здається, там буде непогано. Ось так. Кущика. Ну, кущика чи дерево. Ну, вже краще. Для декорації ще б не завадило якогось поставити цікавого будинку, так? Але чи то потрібно воно мені зараз, чи не потрібно? Один Шурік знає. Мийка є, тепер чудово. Ангар для техніки є. А що потрібно для бази з лісовим господарством? Хвінарика я поставив собі. Хвінарика, ось хвінарик буде світити тут. Звичайно, він у кущиках там трішки, але то, сподіваюся, на його освітлення не буде впливати. Що, друже, я б сюди ще поставив? Та навіть от не знаю, що сюди можна вліпити. Будинок у мене є, а решта ангарів, вони дуже дорогі. Ось отакого старого не потрібно сюди ставити. Силосний, ну в мене ж немає нічого. Хіба що давай все ж таки спробую. Ось тут. Чи вже на 10, чи на 5. Для початку нехай п'ятірочка буде. Буде мийка. Але до гарного кущика, ну, не хочеться ставити. Давай ось тут. З цього боку. Сюди.
І на всякий випадок поставити бочку із водичкою, напевно. Чи вона не потрібна? Не знаю. Не знаю. Щось мені не дуже воно так і подобається, знаєш. От серйозно. Ну таке щось набудував. Давай ще трішки підправимо. Трішечки підправимо. Додамо. Додамо ми травички. Додамо травички. Ось отак трішечки. Художниця, знову ж говорю, з мене не дуже. Тут де доріжка, тут нехай буде травички трішки в мене. Ну, можливо, так файніше буде виглядати. Знає тільки один Шурік. Та й то варіант такий, знаєш. Не 100-відсотковий. Подобається воно йому чи не подобається. Тут можна травичку прибрати і там трішечки замалювати ось так. Все. Ну там же мийка стоїть. Все, вірно. Хоча сюди ще можна біля мийки поставити ось такого малесенького садового ліхтарика. Щоб я бачив, де мені... Ага, його там навіть не можна будувати. Ну, добре. Ми ось тут побудуємо. Питання то. Тільки потрібно дивитися, щоб воно так виглядало файно. Навіть три ліхтарика поставимо. І ось сюди. Отак. Ні, ну що? Ну чудово. Чудово, як для мене. На початок буде файно. Тепер давай пережену сюди трактора, щоб воно якось мало вигляд. А то таке стоїть, там ангар пустий. Дубочки трішки територію огороджують. Паркан не потрібен.
А ну, заїхали. Тепер, коли дощик буде, а він буде, тому що на календарі вже осінь, вересень місяць, то в мене техніка буде сухенькою. Дивися. О! Файно тепер. Тепер чудово. Ну, з тим бюджетом, можливо, щось і краще потрібно було збудувати, але я гадаю, цього достатньо, так як ліс, ліс і ліс. Тож, якщо тобі, друже, сподобалося, або ж давай ще подивимося, як воно все вночі виглядає. Ну, ось так дивися. Тут освітлюється основна частина. Дощик пішов. Тут щось теж освітлюється, але мийки не видно. Ну це добре, тому що її потрібно охороняти якось, щоб в мене тут звірі старенькі не вкрали. Диви, як файно виглядає ця квіточка. Цей кущик, чи що воно таке, як воно зветься, можливо, ти знаєш. Ну, не знаю, туди в уголок ще щось потрібно ставити, якогось ліхтаря. Гадаю, не потрібно. Воно великої ролі не зіграє. Ну, але ось так мені подобається. Тут ялинка, чи сосна, там будинок, тут кущики. Все. Гадаю, тобі сподобалося, і ти обов'язково поставиш вподобайку, підпишешся на канал та пошириш це відео десь кудись далеко, щоб побачило його більше людей. А з тобою був Шурік, зустрінемося в наступному відео. Па-па!